Енергія сонця – це справжня енергія життя. Вона надихає людину, дарує їй радість, мотивацію і багато чого іншого. Слід згадати, що в часи Другої світової війни американські лікарі-дослідники підтвердили один цікавий факт, засвідчили про те, що поранені американські солдати більш швидше одужували в палатах лікарень, вікна яких виходили на сонячний бік, ніж ті, вікна котрих виходили на темний бік горизонту. І для того, щоб швидше одужували солдати, в цих лікарнях виносили ліжка навіть на вулицю в сонячні дні. І дійсно одужання цих військових хлопців і дівчат проходило більш в швидкому темпі і режимі. І це дійсно засвідчили американські лікарі, це науково доведений факт. Сонце – це дуже важливо. Деякі люди під час відсутності сонця мають дуже поганий настрій і така в них немотивована поведінка, тобто на них дуже впливає відсутність сонця. І навпаки, коли сонце є, вони ніби оживають, їм стає більш легко робити якісь дії, і вони можуть більш дати собі ради.